Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим підставам, на яких Т Ц К має повноваження накладати штрафи. Інакше всі ці штрафи є незаконні. Ну, взагалі штрафи є незаконні. До речі, не забувайте підтримати канал своєю підпискою, обов'язково поширте це відео, щоб люди знали про свої права і знали, що вони не є злочинцями, з яких їх хочуть зробити постійно у зв'язку з невиконанням Т Ц К своїх повноважень. І так, ми отримали от минулого тижня, ну, три рішення, ну от зараз я буду говорити про два рішення. Самі рішення ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал знайти легко, в Тіктоці, в шапці каналу, в Ютубі під відео буде посилання, і почитати більш детально, ознайомитися з цими рішеннями. І так, на що звернув увагу суд? Суд прямо от зазначив, що після набрання чинності змін до порядку цьому п'ятсот шістдесятому постанови Кабінету міністрів, яким чином особа вважається належним чином повідомленою про те, що йому потрібно з'явитись в Т Ц К, і відповідно виникає у Т Ц К право притягнути особу до відповідальності. Хоча я вважаю, що в даному випадку у Т Ц К все одно право не виникає, так як в КУпАПі чітко передбачено в примітці до статті двісті десять, що у разі, якщо Міністерство оборони як розпорядник реєстру має доступ до інших електронних реєстрів баз даних, то норми цих статей не застосовуються. Ну, беремо взагалі от ситуацію, у них навіть не виникло права далі рухатись для того, щоб застосувати якусь відповідальність. І так, що ж пише суд? Суд прямо зазначає, що відповідно до цього порядку особа вважається належним чином повідомленою про необхідність явки до Т Ц К, якщо повістка про виклик згенерована в електронному вигляді, підписана кваліфікованим підписом керівника Т Ц К, направлена рекомендованим листом з описом вкладення за адресою, повідомленою військовозобов'язаним під час оновлення облікових даних, ну або відомою адресою, якщо не було оновлено даних, однак не була отримана військовозобов'язаним, про що працівниками Укрпошти представлено відповідну відмітку відмова отримання поштового відправлення чи відсутність адресата за адресою. Якщо є відмітка, що повернута у зв'язку з закінченням терміном зберігання, це не є належним повідомленням особи про безпосередню явку до Т Ц К. І таким чином у Т Ц К не виникло права притягати особу до відповідальності, тому що особа фактично не повідомлення про те, що їй потрібно з'явитись в Т Ц К. Тобто Укрпошта не надала жодних доказів того, що вона намагалась вручити цю повістку. При цьому суд прямо зробив висновок от в обох цих справах, що е- для притягнення особи до адмінвідповідальності потрібно дотримання двох таких головних підстав. Це перше – направлення судової повістки за адресою, повідомленої військовозобов'язаним під час оновлення даних, чи адресою реєстрації військовозобов'язаного, це перше. І друге – відомості про спробу вручити таку повістку особі, що мати наслідком або вручення повістки без подальшої явки, або не вручення з причин відмови отримати повістку, або з причин відсутності адресата за такою адресою. Все.
Якщо цього немає, то у Т Ц К, і, до речі, дуже часто і представники Т Ц К дивляться мої відео, то у вас, представників Т Ц К, не виникає права притягати осіб до відповідальності. А всі інші, знаєте, от прямо залізні підстави для скасування цих штрафів Т Ц К. Звичайно, деякі судді ігнорують прямі норми законодавства, КУпАПи, сам порядок цей, і чомусь вважають, що вони таким чином виконують якийсь, знаєте, судовий цей активізм, за який вже от в Сполучених Штатах суддів затримують Ф Б Р за такий активізм. У нас поки що до цього не дійшли, але я думаю, що врешті-решт за це також будуть затримувати, тому що це фактично підрив довіри суспільства як до держави, так і до судової влади, зокрема. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. З початку року, мабуть, вже, ну, більше двадцяти штрафів було оскаржено. Тому все це є підставою, не тільки це, для скасування незаконних штрафів, які виписує Т Ц К, які намагаються перекласти відповідальність з громадян, з себе, з тих функцій, які вони повинні, за що вони отримують кошти, і виконувати, на громадян України. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячний. І не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. До зустрічі!